Отримала на саміті НАТО. Також про нічні обстріли України, чергові нічні обстріли, які, через які ми знову маємо, на жаль, загиблих, а також про ситуацію на острові Зміїний. Поговоримо із військовим експертом. Доєднується до нас Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Цієї ночі знову масована атака. Завдяки силам протиповітряної оборони були збиті усі шахеди та ракети. На ваш погляд, після такого відносного затища щодо масштабних тривог, чи можемо ми це пов'язувати із самітом НАТО, який вже завершився?
В тому числі символізм росіяни завжди любили, але з огляду на те, що це є не масований ракетний удар чи ракетно-шахедний, так коректніше казати, то найімовірніше, що противник промацує нашу протиповітряну оборону напередодні якогось більшого залпу. Чи буде великий залп, немає ні, ні найменшого сумніву. Сумніву питання лише коли і в якій кількості. Дуже давно не застосовувалося, ні, відносно дуже давно, із кінця минулого місяця не зас-, не застосовувалися ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Угу.
Я думаю, противник накопичує свій П К, тому серйозно до цього ставиться.
Тоді давайте поговоримо про ті результати, які отримала Україна на саміті НАТО, тому що в українців було насправді багато очікувань, чекали і на запрошення, чекали на військову допомогу. Щодо запрошення, у вас які були очікування, чи ви думали про те, що ми його отримаємо?
Я був упевнений майже на сто відсотків, що ми його не отримаємо. Це логічно і закономірно. Жодних ознак у тверезому глузді і в, е, в критичній реальності про те, що нам двері відкриті, не було. Ми, українці, дуже унікальний народ. Ми, по-перше, ма-, маємо такі явища, як емоційні гойдалки. У нас або все зрада, або все перемога. А тримати золоту середину, ауреа медіокритас, як колись казали латиняни, ми ще досі не навчилися. А треба, і критично треба. І другий момент, ми завжди чекаємо якогось чуда Божого, що, мовляв, там, там, там чи там щось станеться таке, котре допоможе нам вижити у цій війні. Пора нарешті від цих ілюзій відмовлятися. Мої всі про-, прогнози виправдані, я не розчарований, бо не був зачарований, або навіть м-, маю приємне розчарування. Не чекав від німців такого величезного пакету на вісімсот мільйонів євро воєнної допомоги. Так само, як не чекав від Макрона, що буде оголошено про додаткове надання ракет «Скалп», які є нічим іншим, як тою самою Storm Shadow. Тобто, у моєму розумінні ми таки зробили крок уперед. А те, що джі сім і вони насправді головні заявили про практично безтермінову фінансову і воєнну підтримку України, то це також серйозна перемога. І пам'ятаємо, що блок НАТО на дев'яносто відсотків це Сполучені Штати Америки. Там лежить відповідь.
Щодо гарантій безпеки, Велика Сімка зараз їх теж підтримала, будуть доєднуватися і інші країни в процесі. На ваш погляд, те, що описано у цих гарантіях безпеки, чи цього зараз для України достатньо?
Гарантія безпеки звучить двома словами – гроші і зброя. Все решта несерйозна розмова.
Щодо тієї військової підтримки, яку ми отримали, чи ви задоволені результатом? Здається, на півтора мільярди доларів Україна отримала саме військової допомоги.
Це однозначно, і це ще раз показує, що нас сам на сам з ворогом ніхто не залишає. Ну і дуже якісний крок вперед у частині зброї – це касетні боєприпаси. Вони на відсотків двадцять-двадцять п'ять піднімуть кількість винищення противника, і це важить.
Ну от, власне, про касетні боєприпаси вже підтвердило українське командування, що на Таврійському напрямку отримали касетні боєприпаси, поки що їх не використовували. Власне, як діють касетні боєприпаси, який механізм їхньої дії і чому Україні було так важливо їх отримати?
Дуже довга і складна розмова, спробую кількома речами, реченнями охарактеризувати, чому вони потрібні. Уявляємо собі футбольне поле, або, скажімо, особливо, якщо це лісосмуга. Там є якась кількість техніки. Щоб цю техніку вполювати точним пострілом, потрібна дуже хороша розвідка. Скажімо, снаряд М дев'ятсот вісімдесят два упорається із цим завданням, Екскалібур, високоточний боєприпас, досягне танка і його знищить на брухт. Але один такий снаряд коштує від ста двадцяти до ста сімдесяти тисяч доларів. Один снаряд. Це неймовірно багато. Для того, щоб це поле засипати звичайними снарядами і був коефіцієнт корисності, потрібно двадцять-тридцять залпів. Звичайний снаряд коштує у межах тисячі доларів. А от касетний боєприпас має у собі сімдесят два субелементи, такі бочечки на п'ять-десять сантиметрів, це двісті грам вибухівки. І оцих сімдесят два елементи зас-, застеляють оце футбольне поле. Звичайно, вони танк не знищать, але вони його суттєво пошкоджать, пошкодять. І, і пам'ятаємо, що пошкоджу, пошкоджену техніку вивозять з поля бою. Отже, потрібен тягач і потрібно відволікати особовий склад. А знищену не вивозять. Тобто філософія касетних боєприпасів – підняти рівень ураження одним снарядом, більшу площу, особливо живої сили та ушкодження техніки. Отже, в загальному підсумку такий один снаряд піднімає рівень викошування противника десь на двадцять-тридцять відсотків. Знову ж таки, тридцять звичайних снарядів і два-три касетні. Ефект той самий.
Чи можна цими снарядами замінити снаряди для артилерії?
Та то і є артилерія. Ну, та це і є артилерія. Я, я щойно пояснив, що між ними різниця.
Ну, власне, важливим моментом є те, що в Білому домі назвали постачання цих касетних боєприпасів тимчасовим рішенням, тому що у США закінчувалися снаряди для артилерії. Чи може означати ця заява те, що коли снаряди з'являться, то постачання касетних боєприпасів знизиться?
То я б не так ставив питання. Запаси касетних боєприпасів поза чотириста тисяч, їх дуже багато. А якщо розуміти, що коефіцієнт корисності від одного касетного боєприпасу суттєво вищий, ніж від стандартного боєприпасу, то, то оцих чотириста може, можемо множити на три, чотири, п'ять. Тут, тут, тут є ще свої окремі нюанси. Тепер в частині пониження е, запасу, чи там, що їх немає, снаряди є, але є нюанс. Американці на початок війни виробляли у межах тринадцяти-дванадцяти тисяч снарядів на місяць, не більше. Чому? Тому що в них вся філософія війни йде на високоточну ракету, а не на снаряд. А наш противник виробляє і досі сто двадцять п'ять тисяч снарядів у місяць. Американці мали на початок війни з запасів ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів два з половиною мільйони. Наш ворог мав від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів, що ми розуміємо, які неспівмірні показники. Вони запустили маховик виробництва снарядів, але там є нюанси їхнього правового поля, в них всього чотири виробника, що там дуже особлива система їхнього вироблення. Сам снаряд, тобто металеву його частину роблять одні, в одному місці, потім переводять в інше, там досипають в нього порох, потім ще в інше, якщо це складний снаряд, доставляють газогенератор і тому подібне. Це дуже специфічна логістична система, треба окрему лекцію прочитати, пояснити, чому воно так у них там працює. На кінець, на мій погляд, на кінець вересня, початок жовтня, як вони декларують, вони вийдуть на показники виробництва стандартних боєприпасів десь на п'ятдесят тисяч. І це, звичайно, великий крок уперед.
У німецькому пакеті військової допомоги, про який ви згадали, теж багато боєприпасів до різного озброєння озвучено. Взагалі про снарядний голод уже давно в Україні говорять, про те, що ми не можемо використовувати стільки снарядів, як це робить ворог. І та статистика, яку ви озвучували, це, власне, підтверджує. Чи може ми сподіватися на нарощування виробництва у Європі, не тільки у США?
По факту почалося. Такі країни, як Румунія, Чехія і Болгарія, перезапустили свої е, снарядні конвейери, особливо до старих радянських установок ста п'ятдесяти двох і ста двадцяти двох міліметрів, а також до реактивних систем Б М двадцять один «Град». Але не буде все так швидко, як би ми цього хотіли. Попри те, що снаряд відносно не є технологічно складною продукцією, усе ж таки заводи треба поставити на конвейер, працівників підготувати, навчити і тому подібне. І розуміємо, що у європейському просторі не так, як у нашому пострадянському, що умовно завод отримав замовлення, виробив якусь кількість техніки чи боєприпасів, потім замовлень немає, став на простій і люди раз на тиждень виходять на роботу. Ні, так у них не буває. Тут є дуже багато соціальних, правових, ба навіть політичних моментів, вони рахують на десятиліття уперед. І доки ця експертиза не буде зроблена так, як треба, а якщо хтось думає, що це можна порахувати за один день чи навіть за місяць, глибочезно помиляється, бо після того, як порахують, під це все треба підводити виробничі потужності, починаючи від заливання фундаменту, закінчуючи калібровкою верстата, це дуже довгий процес, тому так все відносно відносно повільно, але він запустився, його зупинити не можна. Україна буде насичуватися і насичується зброєю. З часів Другої світової війни жодна країна світу не зазнала такої прокачки зброєю, як зараз зазнає Україна.
Далекобійна зброя. Ви про неї теж згадували не тільки від Великобританії, тепер і від Франції. Ми отримали далекобійні ракети. Зазначається, що їх близько п'ятдесяти штук. Цієї кількості для України достатньо і чи є їх більше на озброєнні Франції?
Ну, загалом ракет Storm Shadow і Scalp сукупно виготовлено десь поза дві тисячі. Вони в більша частина їх у Великій Британії, менша частина у Франції, якась частина продана в країни Близького Сходу. Але так не буде, що нам віддадуть абсолютно усе. п'ятдесят одиниць вітається, вони однозначно досягнуть своїх цілей і завдадуть противнику від-, відчутного болю. Але це не та кількість, котра спроможна по-справжньому переламати хід війни. Потрібні сотні або навіть тисячі.
Атакамси. Про це теж говорив президент Зеленський з президентом Байденом. На ваш погляд, це питання часу, коли ми отримаємо їх?
Мій погляд так, і це дуже потрібна і корисна ракета. Кілька слів, чим вони відрізняються від Storm Shadow і тих самих скалпів, бо насправді то одно й те саме. Ракета повітряного базування потребує більше до себе уваги, бо не тільки сама ракета, а ще й літак. Літак дуже складний прибор. Умовно, той самий Су двадцять чотири, упевнений, що саме в нього інтегрували цю ракету, він десь є на аеродромі, його треба обслужити, так як треба сам літак, тобто двигун, авіоніку і тому подібне. До, до нього треба цю ракету приладнати, чи, чи дві, якщо він може їх на борт брати. Він піднімається у повітря, виходить на межі пусків, здійснює пуски, повертається назад. Це дуже багатогодинна тривала робота, якщо не кількаденна перед тим, як їх застосувати. А що таке ем джі ем сто сорок Атакамс? Це вже готовий тубус, у який тільки через невеликі маніпуляції вкладається обрис цілі і маршрут. І перезаряджається ця ракета якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин. Усі бачили на Хаймарсі і на Атакам, і на М двісті сімдесят таку дужку квадратну зверху. Оце і є кран. Тобто до цієї машини потрібно тільки кілька вантажівок, які будуть підвозити ці ракети. Умовно, на одиницю часу Атакамс вистрілює значно, не, не Атакамс, да, некоректне висловлення, на одиницю часу ракетами Атакамс М сто сорок два Хаймарс завдає значно більших і частіших ударів, аніж це роблять ракети повітряного базування. От де головна філософія. Їх потрібно якнайбільше, щоб насипати, насипати і насипати. Точкові удари добре, але по-справжньому буде корисно тоді, коли ці удари з точкових перетворяться на масовані.
На озброєнні у Німеччини теж є далекобійні ракети, це Таурус. Чим вони відрізняються?
Аналоги. Аналоги – це як умовно поставити поряд Мерседес і Б М В. Два виробники двох різних автомобілів, але між собою конкурентно придатні. Б М В – це чисто умовно дизельні, а Мерседес має ще і, має ще і бензинові варіанти, Мерседес задньопривідний, там ті передньопривідні і тому подібне. Це аналоги близькі один до одного, як по бойовій частині, так і по дальності завдання ударів. Тауруси десь, може, мають дещо кращу авіоніку і апаратуру радіоелектронної боротьби, що понижує ймовірність їхнього збивання.
Давайте тоді до ситуації на лінії фронту, тому що сьогодні з'явилися новини із острова Зміїного, який атакувала Російська Федерація фугасною авіабомбою. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Давайте розпочнемо із того, що таке фугасна авіабомба.
Фугасна авіабомба, починаючи від ФАБ, від ФАБ сто, ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот, три тисячі, п'ять тисяч і навіть дев'ять тисяч. Це такий пресований порох, який при е, спеціальному спрацюванні певної апаратури вибухає, і там, де він падає, він утворює величезну зону ураження. Може бути і до тридцяти метрів. Тобто фугасна – це насичена високоенергетичними вибуховими газами. От що це означає. Може бути фугасно-осколкова, що оцей, е, оці вибухові речовини обкладаються ще і осколками. Так, на хлопський розум, бо тема набагато складніша. Чому це роблять? Виключно пропагандивний елемент. Це робота у першу чергу на своїх, що вони щось можуть, в них щось виходить, що укронацисти борються за зміни, але вам покажемо, у вас нічого не вийде і тому подібне. Абсолютно порожній постріл у повітря і з точки зору воєнної справи. Але не забуваємо, що пропаганда потребує постійного підживлення. От вони її і, і, і підживлюють.
На ваш погляд, чи є це намагання, можливо, вплинути на Туреччину щодо продовження чи не продовження зернової угоди?
У тому числі це може бути демонстрація сили, що в них є потенціал по тому коридору, а він там поряд проходить, наносити чи робити вигляд, що вони можуть зробити отакий акт. Як аргумент сили для покращення своїх позицій у переговорах із турками цілком можливо, але все рівно думаю, що в холосту. Бо те, як турки, як турки вчинили, звичайно, разом з українцями і з американцями, з азовцями, є серйозним ляпасом Путіну персонально і взагалі усій їхній московській недоімперії.
Щодо ситуації у Криму, зараз оперативне командування «Південь» повідомляє про те, що там готуються росіяни до оборони і будують оборону у вигляді зубів дракона. Наскільки це є потужний, потужна оборона?
Ну, зуби дракона – це так звані надовби, такі невеликі до вісімдесяти сантиметрів залізобетонні конуси. Вони серйозно можуть перешкоджати руху броньованої техніки, але і з ними можна боротися. Але є один нюанс. Сам факт того, що вони почали укріплювати Перекопський перешийок дуже серйозно і дефіцитними ресурсами, означає те, що вони усвідомлюють, що у стратегічному контексті південь, південний плацдарм вони точно не втримують. Питання лише коли нам вдасться пришвидшити усі ті наші наступальні процеси, які зараз тривають грамотно, зважено і так, як мають тривати.
Оборона росіян, у них тактика якось змінюється чи ні?
Без змін класична по хрестоматії, по військових підручниках, три лінії оборони. Перша лінія так зване забезпечення, це кілька кілометрів, там все засіяно протипіхотними, протитанковими мінами, закручено дротом, де потрібно встановлюють ті самі зуби дракона і ще різні інженерні загородження, як габіони, це також окрема розмова. Друга лінія основна, де шанці, окопи і знаходяться головна бойова техніка, бронетехніка, танки Б Т Р, Б М П і, і артилерія, і третя запасні позиції, а також лінія логістики. Нічого нового вони не винайшли. Класичний порядок, мало не зразка Другої світової війни.
Вони вивели з території України вагнерівців, але завели Ахмат. Чи це якось змінить ситуацію на лінії фронту, на ваш погляд, як воює Ахмат?
Нема ніяких змін і не буде. Ми, ми знову ж таки намагаємося оці наші, через нашу ліричну душу побачити там якісь зміни від перестановки доданків. Не змінюється від перестановки доданків кінцева сума. Нам їх треба нищити, нищити і ще раз нищити. Не вірю у лінійні піхотні бої із самим Ахматом. Скоріш за все, вони будуть виконувати функції загороджувальних загонів. Вони вже їх виконували і будуть виконувати надалі.
Командувач сухопутних військ Сирський заявив, що зараз у Бахмуті ворог перебуває в пастці і місто береться під вогневий контроль сил оборони. Давайте розберемо, що таке вогневий контроль.
Вогневий контроль – це всі дороги, котрі туди ведуть, стежки і тому подібне, перебувають під ураженням нашої далекобійної артилерії і артилерії ближнього радіусу дії. Ближній радіус дії артилерії – це в першу чергу міномети, котрі можуть завдавати ударів десь в межах від ста до восьми кілометрів, бо все залежить від калібру, який застосовується. Оце є таке своєрідне оперативне оточення. Бахмут лежить у низовині, усі навколишні, чи переважна більшість навколишніх висот належить нам.
Бахмут для противника дійсно є вже парадоксальним. У чому це полягає? Коли ми за нього билися, ми мали велику щільну міську забудову, нам було легше ховатися. Росіяни самі перетворили його у щебінь, ховатися практично немає де, а вийти не можуть. Чому? Бо на весь світ задекларували, що вони його взяли. Якщо вони звідти вийдуть, це вже дійсно буде для них дуже серйозний психологічний надлом. Найімовірніше, що те угруповання там загине, а було би насправді дуже добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. Оце могла би бути справжня мотиваційна точка надлому.
На такий розвиток подій ми можемо розраховувати?
Ну та чому ж не можемо? Треба всі сценарії розраховувати, а як буде в реальності, побачимо.
Дякуємо, пане Петре, що доєднались до нашого етеру. Військовий експерт Петро Черник був з нами на відеозв'язку. Ну а ми продовжимо.